Не життя. Чи всі згідні з таким твердженням? Так? А ви знаєте людей, які живуть без Бога? І знаєте людей, які, живучи без Бога, живуть дуже добре по людських мірках? І один з авторів псалму, книги псалмів, каже, вони на тяжких роботах не працюють, вони не хворіють, каже переклад, очі їм вилазять від жиру, і вони живуть без Бога. І цей чоловік каже, коли я поглянув на їхнє життя, і мені захотілося. Але це було тільки до одного моменту. До того моменту, поки я прийшов в Божий храм. І в Божому храмі, коли він почув Боже Слово, коли він задумався над питаннями або над е, такими визначеннями вічності, то він каже, я розумію, вони на слизькій дорозі. По правді, без Бога немає життя. Так, людина проживе, маючи достаток, все необхідне, але коли ось це короткочасне земне життя закінчиться, нема надії, нема впевненості, розпач і, на жаль, прокляття за своє неправильне життя. Слово Боже, яке я хотів би сьогодні зачитати, брати і сестри, записано в книзі приповістей Соломонових. Книга притчі Соломона, двадцять п'ятий розділ, другий вірш. двадцять п'ятий розділ, другий вірш. Написані такі слова. «Слава Божа приховати справу таємницею, а велич царів дослідити справу». Слава Божа, щоб справу сховати, а слава царів, щоб розвідати справу. Роздумуючи над своїм життям, ви можете сказати і про себе, я бачу, що Бог настільки створив нас, людей, цікавими людьми, вибачте за тавтологію, що ми завжди всім цікавимось. От нам цікаво, чому так? Нам цікаво, що це за справа, що це за людина. Можливо, хтось зайшов і побачив, от, е, така група людей сидить тут справа, можливо, чиєсь місце зайняли, і було цікаво, що ж це за одні люди. Це наші друзі, які проживають в таборі в нашому в Ровеснику, переселенці зі Сходу, яких нелегка доля змусила сьогодні жити в нашій місцевості. Ми з ними маємо зустріч, називаю вас друзями, думаю, не помиляюсь, знаємо один одного, ми навідуємо їх, маємо спільні такі зустрічі. Хай вас Бог благословить. Можливо, хтось і не зацікавився. Хто це, що це? Це справа кожного. Але є справи, є якась інформація, яка дуже і дуже нас цікавить. Людей цікавить, коли закінчиться війна.
Людей цікавить щось особисте, те, що торкається особисто мене. І от Соломон написав такі слова, навіть та, Соломон написав такі слова, що слава Божа приховати справу таємницею. Я хотів би, брати і сестри, сьогодні пороздумувати над такою темою «Відкрий або пізнай таємницю і таємницю Божу». Хтось з людей сказав, що коли про якусь справу знає двоє людей, то це вже не таємниця. Таємниця лише тоді, коли знає хтось один, і він собі то тримає, це його інформація, це його якісь роздуми, здобутки і так далі. Але коли з його уст виходить ця інформація, це вже не таємниця. Це вже двоє людей знають. Ну а де двоє, там і троє. І колись було, <clears throat> колись такий вислів був по секрету всьому світу. І пішло, пішло. Е, я не буду торкатися цієї теми, тільки один момент скажу. Оце коли по цілому світу спрацьовує таке, колись в дитинстві ми таку забавку мали, поломаного телефону ефект. Не факт, що те, що сказала перша людина, те саме почує людина сота, двохсота, та, яка почула інформацію. Але сьогодні я хотів би, брати і сестри, дивлячись Боже Слово, говорити нам про Божі таємниці. От Божа, Божа справа – сховати таємницю. Не тому, що Він поганий, не тому, що Він хоче від нас щось заховати, а тому, щоб ми, люди, могли пороздумувати. Він дав нам розум, і Він дав нам своє Слово, Він дав нам присутність свого Духа Святого, щоб ми могли пороздумувати, що це за Божа таємниця, в чому її суть і як це впливає на мене, на моє особисте життя. А може махнути рукою, ну і таємниця та й таємниця, хай собі як хоче, так і робиться. Але ми люди цікаві. Таємниці в Божому Слові і в Божій волі. Звичайно, найперше я хотів би звернути нашу увагу на Боже Слово, яке відоме всім, і нещодавно, там декілька місяців назад, воно читалося. Це післання апостола Павла до Тимофія, перше, досить знане таке місце, перше післання до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш. І безсумнівно, це велика таємниця благочестя. Бог був явлений у плоті, виправданий у дусі, зримий ангелами, проповідуваний серед народів, прийнятий вірою у світі, вознесений у славі. Найпершу таємницю, яку я хотів би <coughs> вам представити з Божого Слова, це таємниця благочестя. Це те, що було сховане від початку створення світу. Воно було заплановане Богом, але люди цього не розуміли. Коли ми читаємо книгу «Буття» і розмову Бога з Адамом після гріхопадіння, він там дає свій вирок, він говорить, що буде, яке буде майбуття, і там є таке слово, що насіння жінки зітре голову дияволу, змієві. І люди, які читали це Боже Слово, вони думали, як це насіння жінки.
Як це може бути? Як це має відбутися? І впродовж віків навіть обраний народ, очікуючи обіцяного Богом Месії, він не мав повного розуміння, що це має відбутися. На диво Божої благодаті, на диво е, приходу в світ Ісуса Христа, написано, бажали дивитися ангели, і це було для них дивно. Вони хотіли споглянути, вони хотіли вникнути у цю Божу волю. І впродовж багатьох віків вона не відкривалася, оця таємниця благочестя. Жило багато людей, мільйони, можливо, навіть і мільярди. Люди жили своїм життям, кожен займався своєю справою. І Бог, він не був безучасний в житті людей. Він являв свою велич, він являв свою славу, він являв свою могутність, свою творчість. Все це було виявлено людям. І він обрав свій народ, єврейський народ, через котрого він мав ось цей план звершення спасіння усіх людей. І ми читаємо про те, що був обіцяний Спаситель, був обіцяний Месія, оця тайна благочестя. І ще одне місце я нагадаю нам про цю тайну благочестя. Вона записана в післанні до Коринтян, таке відоме місце, і різні є тлумачення цього, але коли читати весь цей контекст, то там є написано. Ми говоримо про мудрість, про мудрість Божу. І ця мудрість, вона говорить про те, що чого око не бачило, вухо не чуло, і що на розум, на серце людині не приходило, те Бог приготував для тих, хто любить Його. І мова йде про Ісуса Христа. Ніхто з людей не міг би подумати, що Бог зодягне людське тіло і зійде для того, щоб грішну людину спасти, щоб підняти, як ми співали, з цього болота гріха. Сам всемогутній Бог. Різні релігії кажуть, досягай сам, напружуйся сам, прикладай зусилля, старайся, зроби все необхідне, і може ти досягнеш якоїсь висоти. Але наш Бог, Він зробив не так. Він дивиться на грішну людину, яка живе своїм життям, яка має зіпсуту природу, яка має зіпсутий розум. І Він каже, я настільки люблю цю людину, що я сам зійду для того, щоб її врятувати, підняти з цього болота гріха. І це була величезна таємниця. Євреї, вони так і не зрозуміли суті приходу Ісуса Христа. Вони дивилися на Нього і бачили, що Він не, не вписується в розуміння, їхнє розуміння закону. Він не вписується в їхні заповіді. Він зовсім по-іншому дивиться, він зовсім по-іншому все робить, він ламає їхні стереотипи. Ні, це не може бути Месія. Але ми читаємо Боже Слово. Перше закладини світу. Він призначений народитися від жони. Це був Ісус Христос, таємниця благочестя. І з Його повноти, говорить Біблія, ми отримали благодать на благодать. Через Нього ми маємо владу називатися і бути дітьми Божими. Це є вплив цієї Божої таємниці, яка свого часу була явлена. Там на полях Вифлеєму пастухи прийшли і кажуть, нам ангели з'явилися, і вони говорили про те, що народився Спаситель. Мудреці прийшли, де народжений цар юдейський, ми бачили зорю.
І сьогодні, брати і сестри, ми є щасливі з вами люди, що живемо в теперішній час, попри таку обстановку в нашій країні, але щастя є в тому, що ми чуємо проповідь про спасіння нашої душі, про Ісуса Христа, про Господа і Спасителя. Післання апостола Павла до Єфесян, третій розділ, з третього по шостий текст хотів би зачитати такі слова. Що за откровенням мені була, ну, візьмемо з першого вірша, щоб не розривати текст. Заради цього я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа за вас, язичників, якщо тільки ви чули про розпорядництво Божої, благодаті Божої, яка дана мені для вас. Що за откровенням мені була відкрита таємниця, про що я коротко писав вище, з чого, читаючи, можете осягнути моє розуміння цієї таємниці Христової, яка в інших поколіннях не була повідана синам людським, а тепер, а тільки тепер відкрита святим апостолам Його та пророкам в дусі, що язичники є співспадкоємці і одне тіло, і співучасники обітниці Його у Христі Ісусі через Євангеліє. Апостол Павло пише про ще одну таємницю, яка відкрилася йому відкриттям. Це був єврей з євреїв, це був фарисей, це була людина грамотна і релігійно, скажімо так, високого рангу. Але прийшов момент, і Бог йому відкрив ось цю таємницю, що не тільки, виявляється, єврейський народ має, може претендувати на спасіння. І він каже, ця таємниця, вона була схована в інших поколіннях. Ця таємниця не була розказана людським синам, але чи після смерті, після Воскресіння Ісуса Христа, коли Євангелія поширилась, коли апостоли, учні Христові понесли оце благовістя, то і люди не з єврейського народу почали навертатися до Бога. І вони почали визнавати Ісуса своїм Спасителем. І він каже, це є велика таємниця, яку, про яку ми колись не знали, але сьогодні це відкриття, що виявляється, інші народи, вони також є учасниками, є спадкоємцями Божого Царства через віру в Ісуса Христа. Серед тих всіх народів і ми, як українці, і інші народи, ми маємо цю можливість сьогодні читати і розуміти відкриту ось цю Божу таємницю. І в Слові Божому є написано про те, апостол говорить, що Ісус, вірніше, говорить про те, я прийшов, щоб з двох зробити одне. Я, каже, в мене вівці не з цієї кошари, є інші, але я хочу, щоб і вони були також разом в моєму царстві, щоб і вони були разом єдині. Це була мета, це була ціль – об'єднати всі народи, спасенні народи, спасенних людей в Царстві Божому. Те саме післання апостола Павла до Єфесян, але ми вже читаємо п'ятий розділ і тридцять другий текст, такі слова, тридцять другий вірш.
п'ятого розділу. Таємниця ця велика, говорю ж я стосовно Христа і стосовно церкви. Апостол Павло описує або дає наставлення відносно сімейного життя і робить таке порівняння. Порівняння життя сім'ї і відносини Ісуса Христа і Його церкви. Церкви як спасенних людей. І він каже, ця таємниця велика. Таємниця велика е, відносно сімейного життя, відносно спільного життя. В Божому Слові є написано, е, каже, що трьох речей я не розумію, як це воно відбувається. І каже, одна з цих речей – це є дорога мужчини до серця дівчини. Оцього я не розумію. І коли двоє людей, вони приходять до якоїсь згоди, вони симпатизують один одному, вони знаходять спільне щось в своїй душевній такій площині, вони поєднують свою долю, і вони згідні йти разом спільно по цьому житті. І це є велика таємниця. Чому, як, для чого? Не раз можна дивитися зі сторони, як вони могли зійтись, як вони можуть жити, як вони взагалі можуть один з одним бути. Але це таємниця. І, Хри... і апостол Павло каже, а я говорю про таємницю відносини Христа і церкви. На відносини Христа і церкви. В чому полягає ця таємниця? Яка суть цієї таємниці і чи вона сьогодні відкрита? Звичайно, що відкрита. Написано в об'явленні Івана Богослова, що для церкви Христової був даний одяг, білий вісон праведності святих. Для церкви своєї Ісус Христос дав все необхідне, подав все для того, щоб ми були повноцінними людьми, християнами, послідовниками Ісуса Христа, народженими згори. І ця таємниця відкривається в тому, що навіть незважаючи на якісь навіть наші помилки, наші провини, наші прогріхи, Бог продовжує любити нас, Бог продовжує благословляти нас, Бог продовжує милувати нас. Звичайно, Він і карає. В нього є свої методи впливу і покарання. Але Він хоче, щоб його церква Христова була разом з ним на небесах. Апостол Павло пише своє післання до Солунян і розказує нам або наголошує, або відкриває нам ще одну таємницю, про котру є написано. Друге до Солунян, другий розділ, сьомий вірш. Бо таємниця беззаконня вже діє, тільки є той, хто утримує тепер, поки він не візьметься із середовища. Святе Боже Слово говорить нам і про таємницю беззаконня. Що ж це за така таємниця? Ще за часів апостолів Павло пише, що вона вже діє, вона вже щось робить, є видний її вплив, таємниця беззаконня. Є беззаконня, є гріх, є диявол, є цей світ, який, які мають бажання взяти під свій контроль в рабство усіх людей.
І часом вони роблять це відкрито. Якимись такими, ну, як ми говоримо, тяжкими гріхами, великою спокусою. А часом вони роблять так завуальовано, так скрито, що багато людей вони на початку і не можуть зрозуміти, що це відбувається. Чи це добре, чи не добре, правильно, чи неправильно. І багато людей можуть попасти у цю пастку ворожу. І апостол Павло каже, таємниця беззаконня, вона вже в дії. Так, є той утримуючий, є присутність Духа Святого, тому що Бог відкриває ці глибини сатани, його дію, його, його справи. Але люди дивляться часом, ми можемо дивитися своїми фізичними очима і не розуміти, чому це так відбувається і що це взагалі є. Ось ці глибини сатани, оці тайна беззаконня, тобто те, що робиться таємно, преподається нам, людям, як щось добре, як щось правильне, як щось досконале, як щось гарне, те, без чого ми не зможемо прожити. Ну, коротенько можна взяти, наприклад, всі, багато людей думають, от коли це буде якесь печатання, якусь будуть мітку ставити і так далі. Впродовж віків, хто живе, впродовж років, вірніше, хто живе від Радянського Союзу, можете пам'ятати, що колись в ощадній касі сиділи там працівники і там такі вертушки стояли. Приходив, хотів зняти гроші, і та жінка крутнула, знайшла твоє прізвище, витягнула карточку, записала, ще там щось. Пізніше вже стало легше, вже стали комп'ютери. Пізніше гроші нам положили на карточку. Пізніше можна вже й з телефону оплачувати якісь речі. І люди привикають до цього і думають, що це є дуже гарно. А де гарантія, що потім не скажуть, та нащо вам носити карточки, телефони, давайте ми вам запечатаємо руку чи навіть на чоло вам намалюємо там якісь цифри і, і все, і не буде проблем. І люди привикають до цього, і я, це моя така думка, що люди скажуть, це дуже гарно і дуже ефективно, коли ось таке буде впроваджено. І ось так ніби нічого страшного, але Писання говорить наслідки того всього. І тому, коли таємниця беззаконня, вона діє, Бог дав нам розум, Бог дав нам Дух Святий, Бог дав нам Слово, щоб ми могли дивитися і бачити, що ця таємниця, це є таємниця беззаконня, або це діло, яке пропонує для нас не Бог, але ворог душ людських. І ще одну, ще одна таємниця, на котру я хотів би звернути нашу увагу, брати і сестри, вона ще дійсно є таємницею. Знаєте, там є написано, я зараз зачитаю це Боже Слово, Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, тридцять шостий вірш. Написано так. «Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки один мій Отець».
Отак і написано. Навіть написано, а про день той годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Оце є таємниця. Оце є таємниця. Один тільки знає про час приходу Ісуса Христа. Можна говорити про час кінця світу, про час приходу Ісуса для того, щоб царювати тут, про час приходу Ісуса Христа за церквою. Сьогодні я не про це. Мова йде про те, що ні години, ні часу ніхто не знає. Ніхто не знає, тільки Отець. Як це відноситься сьогодні до мене? Це велике застереження сьогодні, брати і сестри, що оця Божа таємниця, вона свого часу стане явною. І для багатьох людей це буде несподіванка. Для багатьох, для багатьох людей ця подія, вона принесе розпач, сльози, страждання. Для багатьох людей це буде радісно. Тому що, пише апостол Павло, коли це відбудеться, то вірні послідовники Ісуса Христа, вони вмить ока переміняться і будуть підняті на повітря, на зустріч з Господом. Ми говоримо про підхоплення церкви. Сьогодні запитання для кожного із нас, брати і сестри. Чи знаю я ті Божі таємниці? Чи розумію я ті Божі таємниці? Наскільки готовий я до того, що ті таємниці будуть відкриватися і являтися в моєму житті? Зауважте, брати і сестри, що всі таємниці, вони пов'язані з Ісусом. Перша таємниця благочестя безпосередньо. Він зійшов на землю заради спасіння грішних людей. І друга таємниця каже, що язичники, поганські народи, вони співучасники ось цього спасіння. Це ми туди входимо. І це Божа благодать через Ісуса Христа. Є таємниця відносин Ісуса Христа і церкви. І коли я знаходжуся в церкві, я під Божим покровом, я під Божим захистом. По-особливому Боже благословіння відкривається, по-особливому відносини з Господом, де ми чули про цю таємну кімнату, не просто прийти і побубоніти якусь молитву, відчитати, але порозмовляти зі своїм Господом, своїм Спасителем, навіть більше зі своїм Небесним Отцем. Порозмовляти, розказати йому, почути, що Він скаже. Це безпосередньо стосується кожного із нас. І, звичайно, таємниця беззаконня. Антихрист завжди буде імітувати Господа Ісуса Христа, щоби показати, це я, привернути до себе, звести навіть і вибраних, якщо зможе. Нам потрібно це розуміти, тому що Ісус каже, Він ніколи не ховається, десь в криївках, десь там в якихось інших місцях. Він каже, як буде, як блискавка видна від заходу до сходу, так і прихід людський. Як, як видно сьогодні Боже Слово, як видно сьогодні дію Божу, отак Бог відкриває свою благодать, а не десь там тайно, скрито, шито, ніхто не знає, що до чого.
І, звичайно, прихід Ісуса Христа. Сам Син Божий чекає голосу, чекає повеління від Небесного Отця для того, щоб прийти і забрати спасенних людей. Оце є Божі таємниці. Відкриваємо, пізнаваймо ці таємниці. Вони є важливі для нас, вони дані для нас, відкриті для нас. І Бог хоче, щоб ми розуміли це. Те, що я читав на початку, справа Божа – сховати справу в таємниці. А справа царів або людей, можна сказати, цю таємницю знайти, розвідати, прочитати, дослідити і сказати, це дійсно для мене добре, це дійсно для мене благословіння. Тому хай нас Бог благословить, брати і сестри, щоб ми розуміли, нам дана можливість відкривати Божі таємниці, приймати їх в своє життя і отримувати благословіння. Тому все таємне стає явне, і Бог відкриває цю благодать для нас. Слава Ісусу Христу! Амінь.